Место Казань, метраж сімдесят вісім к. Кімнати два, висота потолков три, бюджет п'ять, три мільйони рублей. Дизайн Аліна Нургалієва. Коротенько. Замовники виявилися задоволені початковим плануванням квартири, тому дизайнеру Аліні Нургалієвій потрібно було тільки довести її до розуму. Для цього в одній кімнаті облаштували кухню-вітальню з зоною для професійної відеозйомки, а в другій зробили спальню з лаунж-зоною і міні-кінотеатром з проектором. Подробиця. Квартира розташована в новому житловому комплексі в самому центрі історичної частини Львова з власним міні-парком і басейном з підігрівом на даху. Квартиру хотілося оформити під стать, в нейтральних тонах, укомплектовану необхідною технікою, в стилі мінімалізм. Початкове планування залишилося майже без змін. Разом з дизайнером Аліною Нургалієвою замовники вирішили зонувати простір на дві частини – кухню, вітальню і спальню. У загальній кімнаті поєднали кілька функцій. Тут є кухня з барною стійкою, то зона з диваном, домашній офіс і лаунж-зона з підвісним кріслом. Замовниця працює в сфері онлайн-освіти і знімає навчальні відео вдома. Ми зробили ідеальне робоче місце, передбачили спеціальне освітлення і закріпили на стелі різні фони для зйомок. А зробити цю зону більш приватною допомогла декоративна металева перегородка, розповідає Аліна Нургалієва. У другій кімнаті спальня. Крім спального місця, тут знайшлося місце для туалетного столика і зручної кушетки для відпочинку. Навпроти ліжка два великих вікна. Замість телевізора вирішили використовувати проектор. Білий екран ховається в стелі. Інтер'єр мінімалістичний, в світлих тонах. Ставку зробили на якість і натуральність матеріалів. Для стін вибрали напівматові фарби Міланц, на підлозі інженерна дошка і широкоформатний керамограніт під онікс. Для обробки фасадів меблів і декоративної перегородки використовували шпон сланцю і горіха. Стільницю кухні і барну стійку зробили з натурального каменю, а врізну раковину у ванні відлили з бетону. Для одягу та взуття спроектували гардеробну кімнату. Для цього об'єднали комору і другий санвузол, шафи в ній з матовою. Додатково виділили місце в спальній кімнаті для зберігання сезонного одягу. У вітальні під телевізором передбачили вбудовану тумбу для гаджетів і техніки, поруч полиці для книг і декору. У замовників живуть два померанських шпіца, для них дизайнер спеціально спроектувала лежаки, скляний лоток в коридорі і виділила місце для годування. Миски вибирали під стилістику інтер'єру, врахували і звички вихованців, наприклад, одна з собак любить спати під навісом, для неї передбачили спальне місце під журнальним столиком. В основі цього інтер'єру стиль конструктивізм практичний і функціональний, розповідає Аліна Нургалієва. Меблі обирали відповідні, прямих і лаконічних форм.
Із сучасних матеріалів, з мінімум прикрас. У вітальні встановили кутовий диван, що не розкладається, з приємної на дотик тканини, завдяки оббивці молочного кольору і тонким металевим ніжкам диван не перевантажує інтер'єр. Фасади на кухні виконані з трьох різних матеріалів, в основі фарбована білого кольору, а для акцентів підібрали натуральний шпон і чорний мармур з красивим малюнком. У кутку вітальні підвісили прозоре крісло. Цю модель придумав відомий фінський дизайнер Еро Арніо. У спальні тільки найнеобхідніші меблі, ліжко, пара приліжкових столиків і кушетка. У ванній кімнаті тумба з натурального шпону і щоб матеріал не розбухав. В приміщенні передбачили хорошу вентиляцію. Декор в інтер'єрі мінімальний. В якості акцентів вибрали картини і панно з абстрактними зображеннями. Для створення затишної атмосфери в кімнатах розставили свічники. Вони відмінно доповнюють вбудовану підсвічування по периметру стелі. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, Міланц Плінтус, Орац Децор, підлогове покриття, Кютагя меблі, консоль, ам, гачки Норман Копенгаген, двері, естет, освітлення, Сентсвет, вітальня кухня, оздоблення, фарба, Міланц Керамограніт, зад порцеланоса Плінтус, Орац Децор, підлогове покриття, ВОДБ, меблі, диван сіц, підвісне крісло, Еро Арніо Орігіналс, робочий стіл, Міллоот, робочий стілець, Гаредоюти інтер'єр, барний стілець, Пранзо, килим, Юла Роче, техніка, телевізор, Samsung, кухонна техніка, Bosch, радіатор ікс сто, спліт-система, двері, естет, освітлення, сентсвет, спальня, оздоблення, фарба, Міланц, підлогове покриття, ВОДБ меблі, приліжкові столики, ам, кушетка, софтліне, журнальний столик, Джулія Груп, стілець, Десіт, килим, Црос, проектор, Xiaomi, радіатор ікс сто, спліт-система, двері, естет, освітлення, сентсвет, ванна, оздоблення стін, Веніс, підлогове покриття, Веніс, змішувачі, роге полотенцесушитель, терма, санфаянс, унітаз, двері, естет, освітлення, сентсвет, гардеробне, оздоблення, фарба, Міланц, підлогове покриття, ВОДБ, двері, естет, освітлення, сентсвет. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom.